Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас в ім'я нашого Спасителя. Дякую Богові, що дає можливість, створює нагоду для спілкування з Божим Словом. Дякуємо Богові за Його опіку над нами, за те, що Він провадить нас у щоденному житті. Молимося і просимо, аби Господь тримав і далі нас під своїм піклуванням, а також Україну і весь український народ. А сьогодні запрошую до вивчення дослідження Божого Слова, яке знаходиться у посланні святого Павла до Филип'ян. Ми будемо розглядати вибрані вірші із четвертого розділу, вірші з четвертого по сьомий. Послухаємо спочатку Слово Боже. Апостол Павло каже: «Радійте у Господі завжди. І знову кажу, радійте. Ваша поміркованість хай буде відома усім людям. Господь близько. Ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляється Богові ваше бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, який вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші і думки ваші у Христі Ісусі». Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, багато з нас, особливо людей мого віку, старших, трохи молодших, пам'ятають останні часи існування Радянського Союзу. Тоді іноземцям, які приїздили до нас, дуже часто кидалося у вічі те, що обличчя багатьох наших людей на вулицях наших міст і сіл були засмучені і сумні. На них годі було побачити часом радість і втіху. Останніми роками ми можемо спостерігати в Україні щось подібне. І на те є вагома причина. Триває жахлива війна. І гинуть невинні люди, гинуть наші співвітчизники, вояки українського війська, цивільні, діти, люди старшого віку.
Чимало людей втрачають надію за цих обставин на завершення кривавої бойні, розпаленої Москвою. Українське військо з усіх сил щоденно стримує шалений натиск ворога. Великою ціною. Кожен український вояк розуміє, що позаду нього його рідні, близькі, приятелі, його батьківщина Україна, що відступати нікуди. І цього разу ворог, якби прийшов на нашу землю, нікого не пошкодує. Надто, якщо він би посунув далі на захід. Тоді загинули б тисячі, якщо не мільйони. Скидається на те, що причин для радості немає, судячи з того, що ми щойно казали. Однак подібні часи були також і в минулому, і, можливо, будуть і в майбутньому. І подібні часи були тоді, коли ще був живий апостол Павло. І в нинішньому посланні апостола Павла ми читаємо його слова про те, що християни, всупереч усьому, завжди мають підставу радіти. Поговоримо про це, зокрема. Як діти Божі, ми добре знаємо, що з тих пір, як сталося гріхопадіння, негаразди, яких ми зазнаємо нині, яких так багато довкола у світі, були завжди. Одна імперія воювала з іншою, війни ніколи не припинялися, імперії воювали і захоплювали чужі землі. Про багатьох із них ми читаємо у Святім Писанні. Це єгиптяни, асирійці, вавилоняни. З історії ми знаємо про Перську імперію, про македонян, римлян, московитів. Усі вони воювали. Згодом воєнні конфлікти у світі були пов'язані з іменами Наполеона, Гітлера, Муссоліні, Сталіна і так далі. А сьогодні до цих імен долучилося ім'я кремлівського диктатора Владимира Путіна.
Апостол Павло жив за часів диктатури кесаря Нерона. Роки його життя з тридцять сьомого по шістдесят восьмий по Різдві Христовому. Нерон був відомий своїм жорстоким ставленням до християн. І часи його правління – це були дуже важкі часи для християн, сповнені утисків, випробувань, страждань. Апостол Павло жив в ті часи. Але погляньмо, як він промовляє до віруючих филип'ян у своєму посланні, які жили теж у ті часи. Чи він тут каже про приреченість і смуток? Чи він, можливо, каже: брати і сестри у Господі, для нас, християн, все виглядає дуже кепсько. Немає жодної надії. Ви чули, як Нерон звинуватив нас у пожежі Риму минулого року. Цей тиран розіп'яв християн на стовпах і згодом підпалив їх. Інших зав'язав в овечі шкури і кинув на поталу диким звірам. Але ж нічого подібного апостол Павло у нинішньому посланні не говорить. Натомість він підбадьорює віруючих і втішає їх. Він каже, ваша поміркованість, а це давньогрецьке слово епіейкес, ще перекладається як лагідність, терпеливість, хай буде відома усім людям, Господь близько. І це дуже слушна порада для нас нині, дорогі у Христі. Довкола нас багато зла. У світі багато зла, це правда. Мораль, побожність, чесноти правдиві під загрозою. Розгул аморальності і розбещеності. Наші діти ростуть із більшою, ніж раніше, кількістю викликів християнській вірі. Насильство і злочини кояться на наших очах мало не щодня. Але апостол Павло заохочує нас радіти посеред усього цього, тому що він добре знає, він твердо впевнений, що наш Спаситель і Викупитель Ісус Христос прийде знову згідно обітниці. Його прихід близький.
Ми зараз перебуваємо у листопаді. Невдовзі за нашим церковним календарем настане період, який зветься у нас Адвент, що перекладається як прихід. Отож, під час Адвенту ми щороку перебуваємо у часі підготовки до зустрічі і приходу Господа Ісуса Христа у Різдві і водночас Його другого приходу. І сьогодні ще раз поміркуємо над тим, як саме християни повинні готуватися до зустрічі з Господом. Перше, і це на підставі слів апостола Павла, які ми сьогодні читаємо і досліджуємо. Святий Павло каже, щоб ми стереглися диявола. Диявол любить підкрадатися тишком-нишком. Пам'ятайте, що він великий майстер на брехню і спокуси. Він майстерно грає на найтонших нотах нашої душі і серця, на наших слабкостях, почуттях, жадібності, бажанні досконалого комфорту, на нашій ліні і гордині та інших хибах. Він вміло розставляє нам пастки, у які ми можемо потрапити. Тому не засинаємо духовним сном. Пильнуйте, дорогі брати і сестри, щодня випробовуйте себе і свою віру. Зміцнюйте свою віру Словом Божим і святим причастям. Сповідуйте свої гріхи. Просіть у Христа прощення, яке може дати тільки Він. Тримайтеся вашого Спасителя і Викупителя і кладіть завжди надію на Нього. Далі святий Павло каже: радійте. Отож і ви, дорогі у Христі, як би нам важко не було, не будьте сповнені лише приреченості і безнадії та розпачу. Ми так часто зациклюємося на тому, що все погано, все, як люди нині кажуть, пропало. Ми інколи міркуємо таким чином: дорога мені людина у важкій хворобі. Що мені робити? Хто мені допоможе? Чи то якась інша турбота і біда? Але навіть якщо це так, то пам'ятайте, що якщо немічний і слабий є християнином, то він перебуває в надійних Божих руках. Якщо він не знає про це, то розкажіть йому про Христа його Спасителя. Звіщайте йому Боже Слово, моліться разом з ним.
Ми так часто сумніваємося у Божому плані нашого спасіння через Сина Божого. І навіть Іван Хреститель, цей великий пророк, також сумнівався. І одного дня, коли він вже був ув'язнений, послав своїх учнів до Ісуса, щоб вони запитали Його, чи він дійсно той, що має прийти Спаситель світу, чи треба чекати іншого. Отож, не зациклюйтеся ніколи лише на тому, яке важке і прикре життя довкола нас. А якщо і так, то чого ми можемо очікувати, живучи на цій грішній землі? Раю і добра? Його тут не буде ніколи. Але обов'язково буде згодом. І Бог це сповнить. Отож, дякуємо Богові за кожен прожитий день, за кожен ранок, за кожен промінчик сонця при його сході і заході. Дякуємо за тих, хто поруч нас в радості і турботах. Дякуємо Богові за все. Дивімося далі за межі цього грішного світу. Пам'ятаємо, що Бог приготував для нас чудове місце на небесах. Він вирушив туди попереду нас, щоб приготувати нам там домівку. Наші померлі у Господі рідні і близькі, і брати і сестри у вірі будуть очікувати нас там, щоб одного дня привітати нас в час нашого прибуття. У нинішньому посланні апостол Павло закликає нас молитися. Він каже: в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. Якщо б ми, дорогі брати і сестри, витратили бодай половину часу, присвяченого думкам про турботи, на молитву до Бога про те, що нас турбує, то ми би проводили тоді в молитві більше часу, ніж усі священники в усіх церквах на землі разом узятих. Молитва важлива. Написана дуже помічна ревна молитва віруючого праведного. Щоразу, коли ми почуваємося пригніченими, засмученими, пам'ятаймо, хто усім керує. Бог. Пригадуємо слова святого Павла: Господь близько.
Не забуваймо, що той, до кого ми молилися цього ранку, цього вечора, це всемогутній Бог, який створив усе. Він знає, що відбувається з нами і довкола нас. Він знавець наших сердець. Він бачить, що нас турбує і пригнічує. Він хоче, щоб ми довірилися йому, зверталися до нього у молитві, яку він чує і на яку обов'язково відповість. Він каже: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я дам вам правдивий мир і спокій. У Святім Писанні є чудовий вірш, який завжди може нас підбадьорити і втішити. Це вірш із Псалма сорок шостого, десятий вірш. Написано: «Будь спокійний і пізнай, що я є Бог. Я піднесуся між народами, піднесуся на землі». Отож, дорогі у Христі, ви можете не турбуватися, знаючи, як сильно Бог любить вас. Так сильно, що з цієї любові Він послав на землю свого Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне, щоби Син Божий викупив нас своєю святою кров'ю, взяв на себе наші гріхи, зодягнув нас у одежу своєї праведності, щоб ми могли без страху стояти перед Небесним Отцем, подарував нам радість і втіху. Дорогі брати і сестри, святий Павло завершує своє послання або той фрагмент, який ми сьогодні розглядаємо, такими словами. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші і ваші думки у Христі Ісусі. Впродовж століть душпастирі у церквах завершували цими словами свої проповіді, наголошуючи на тому, що якщо ми уважно слухали сказане Павлом до цього, якщо наше серце довірилося Ісусові, то нам не потрібно ні про що турбуватися. Ми можемо сміливо жити далі, попри все, попри всі негаразди і страждання. Ми можемо працювати, долати випробування, знаючи, що Господь з нами і посеред нас. Навіть одне із його імен, Еммануїл, перекладається як Господь посеред нас. Дорогі брати і сестри, За тиждень, якщо буде на те Божа воля, ми знову зберемося тут разом біля Божого Слова, щоби почути втішне Слово Господа про те, як Син Божий став одним із нас, щоби повернути нас до себе. Радіймо цій добрій звістці, яка сповнена правдивого миру, котрим Господь наповнює нас і береже наші серця і наші помисли. Триєдиному Богові, Отцю, Сину і Святому Духові віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Господня нехай буде з вами. Амінь.